Леся Українка, мама, йде вже зима. Мамо, йде вже зима? Снігом травицю криває, гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає? неньки спитала дитино. Ні, не кожна, отказує мати. Он де бачиш, пташина севенька, скаче швидко там біля хати. Ще зосталась пташина маленька. В чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу мина, не покине країни рідної, Не боїться зими навісної, Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, що то безпечні такі, чуєш свірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Не байдуже, тій пташці мій синку, мусить пташка малесенька дбати, Де б водиці дістати краплину, де б під снігом поживки шукати. Нащо ж співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташини потіха одна, ось голодна співа веселенько, Розважає пташини сверденько, Жде, що знову прилине весна.